Мінус російський протикорабельний комплекс. У Криму уражений бастіон окупантів. Потужна бавовна трапилася 23 серпня вранці на мисі Тарханкут на заході окупованого півострова. Про це інформує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Бастіон є одним з носіїв ракети «Онікс», якими росіяни наносять удари по Україні. Крім самого комплексу, також пошкоджені радіолокаційні станції. Всього в Криму було 7 вибухів. За даними тамтешніх телеграм-каналів, поблизу села Оленівка на заході Криму також дислокувався комплекс «Панцир С-1». Крім того, недалеко від населеного пункту були помічені пускові майданчики для протиповітряної оборони. Про це свідчить інтерактивна карта проєкту «Крим Реалії». Окупаційна влада Криму та російські військові на півострові поки що не коментують ситуації. Спочатку російське управління МНС заявило про загорання сухої рослинності, але пізніше видалило допис. Місцеві інформують, що у Севастополі у сторону госпіталя їде багато машин швидкої допомоги.